Комунальники продовжують тримати фронт, який забезпечує стабільну життєдіяльність міста. Усі служби працюють та роблять Кременчук кращим навіть в умовах воєнного часу. Зокрема, працівники комунального підприємства «Теплоенерго» проводять низку робіт з покращення стану трубопроводів міста. Для постачання гарячої води мешканцям мікрорайону по вулиці Миру вздовж одного з будинків зараз замінюють ділянку трубопроводу гарячого водопостачання із залізного на поліетиленовий. Ремонт цієї ділянки дасть можливість в майбутньому подати воду в 26 будинків.
Металеві трубопроводи, вони мають свій термін використання, і він значно менший, ніж використання поліетиленового трубопроводу. Тому і робляться такі роботи, міняють, він довговічніший поліетиленовий трубопровод, витримує тиск, і внутрі трубопроводу немає наростів, немає скупчення грязі, мусору.
А на кварталі 137 комунальники виконують теплоізоляцію надземного трубопроводу центрального опалення. Такі роботи є важливими для збереження тепла і його якісної подачі до квартир мешканців міста.
Стара ізоляція прийшла в негідність, зараз замінюємо на більш нову, сучасну і теплоутримуючу. Заізолювали за 4 неділі 800 метрів.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.